Михайло Орест. Твердиня темно-синя, дальній ліс, над обрієм чоло своє підніс. Гляджу здаля, нерушна і німа стоїть стіна, і брам у ній нема. Душі дерев близька душа моя, і довгу путь верстав до лісу я. Коли ж прийшов, розтала пітьма стін, і сонмами колон розкрився він, і мідне свічення його колон вгорнуло серце в денний зрячий сон, омився слух і просвітлився зір, і всі чуття пойняв глибокий мир. Квіток без ліку процвітало в нім, ліс був для них любові тихий дім. Я ніби вперше зрів їх чистоту, довірливість і лагоду святу. Свободи дух повив олтар узлісь, і віщі пахощі лунали скрізь. І несподівано з небес примчав блакитний вітер. Він на ліс упав, і сколихнувся верховіть орган, вгорі поплив задумливий пеан, і в серці, як молитва, забринів солодкого братерства вольний спів.